Друзі, вітаю! Прекрасні новини з Африки. В Малі була знищена величезна група вагнерівців, які намагалися дати бій малійським солдатам. Але, виявляється, хтось приїжджав з Європи і навчив цих малійських хлопців правильно тримати автомат Калашникова, правильно використовувати F P V-дрони і правильно навчив реагувати на тактики та стратегії вагнерівців. Одним словом, що сталося в Африці, скільки там російських вагнерівців полягло і загалом наскільки зараз важлива Африка для України, Європи, світу, Китаю та Росії. Давайте все розкладемо по поличках, але підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, так само як Малі атакують вагнерівці, тому ви підписуйтесь, ми ростемо, а не просідаємо, як того хочуть вони. Друге, для наших спецпризначенців на південь. Більше трьох сотень ми з вами вже зібрали, рухаємось до одного мільйона. Тому в недільний прекрасний день сто, двісті, п'ятсот гривень буде самий раз. Банка, картка, PayPal, все в описі, просто беріть і закидайте. Е, класна новина, передає Reuters, у Малі повсталі туареги заявили, що десятки солдатів, е, по даній свіжій інформації, але кількість збільшується, і найманці П В К «Вагнер» були вбиті й поранені за дві доби боїв біля алжирського кордону. За повідомленням руху, постійні стратегічні рамки для миру, безпеки та розвитку, сі ес пі пі ес ді, от, а <laughs> його тут для росіян це ідеальна назва. Його бійці захопили бронетехніку, вантажівки і цистерни під час боїв у прикордонному містечку Тінзауатен. Армія Малі повідомила, що в боях двоє її солдатів загинули і десять зазнали поранень. Однак при цьому ліквідовано кілька десятків російських найманців. Крім того, під час виконання місії розбився один гелікоптер армії в місті Кідал, обійшлося без загиблих. Туареги – це етнічна група, яка населяє регіон Сахари, в тому числі частина північного Малі. Угрупування розпочало повстання проти уряду малійської хунти в дванадцятому році, але пізніше повстання перехопили ісламістське угрупування. В п'ятнадцятому році воно підписало мирну угоду з Бамако, але наприкінці двадцять другого вийшло з переговорів. Проти туарегів в тому числі воює так звана група «Вагнер». Загалом Вагнер і в Малі, і в Сомалі, і в Судані намагаються робити перевороти проти проєвропейських африканських еліт. Роблять вони це для наступного, для того, щоб скидати місцеву владу, яку вони звинувачують в корупції, що насправді теж правда.
Але, типу, кажуть, дивіться, цих скидаємо, приводимо нових, вони будуть не менш корумповані, просто енергоресурси, в першу чергу, це мова йде про уран, будемо продавати в Росію та Китай. І чому Франція стала такою проукраїнською? Тому що китайці та росіяни почали скидати профранцузькі еліти в старій постколоніальній французькій імперії і перенаправляти уран. Макрон літав в Середню Азію, літав в Казахстан, домовлявся, передомовлявся, типу, мовляв, дайте частину нам, росіяни у нас крадуть в Африці, перепідписував, тому що Франція ядерна держава і з точки зору зброї, і з точки зору енергетики, дуже схожа, до речі, на нас. Ну от, єдине, що ми свою зброю трошки там по дорозі розгубили, але енергоблоки треба чимось заряджати, тому вони зараз стратегічно працюють і відстояти намагаються в Африці свої території, за що дуже часто нас просять про допомогу реальну в навчанні ось цих всіх хлопців. Ну от з іншої сторони, вони якраз розуміють, що впустити Росію та Китай туди – це допустити їхню гегемонію, а потім нав'язування їхніх прав. Як казав екс-президент Сполучених Штатів Рейган, ворог мого е, друга, е, чи ж так, ворог е, мого ворога мій друг, і тому зараз е, і, і так само <laughs> наоборот, е, дру, друзі наших ворогів наші е, вороги, і навпаки, вороги наших е, друзів наші вороги. Одним словом, ми з Францією в даному випадку разом дивимося на те, щоб протистояти там. Так, ми витрачаємо на це небагато сил, але ми знаємо, що вони нас підстрахують і допоможуть якраз таки на території України і допоможуть нам протистояти. І чому Франція активізовується? Тому що, втрачаючи Африку, вона хоче завдати удару Росії тут. І тому зараз ми бачимо, цей стратегічний союз посилюється, і Франція, і Німеччина все більш серйозно починають ставитись до Росії. Більше того, вони розуміють, що в Африці все не завершиться. Там просто боротьба за ресурси, які будуть використані для війни в Європі. Європа як материк, як частина світу, не перестає бути якраз таки плацдармом головних воєн. От, а інші континенти, вони включаються або не включаються, але європоцентрична війна, вона завжди залишається головною війною світу. І тому французи розуміють, що треба допомагати нам, треба викидати їх тут, і дали непоганий бій, непоганий меседж в поліетиленових пакетах, відправили Путіну в Москву. Але цього мало, треба більше допомагати Україні. Сьогодні вийшла Washington Post, що еф шістнадцять не переламає, вони вже там доїжджають, ці літаки, хоча я вам казав, Є і інша більш оптимістична інформація. Ну от, але вони зараз пишуть про те, що ось, дивіться, не вистачає навчання, не вистачає, значить, самих літаків, підлітати до поля бою не можна, там є ще кращі моделі, але краще не дали. Друзі, але ж це залежить від вас, від західних політиків. Ви кажете, що наші мало навчалися, так ви брали на курси мови спочатку, по шість людей. Ми казали, беріть, є сто літаків, беріть триста людей. Ще беріть двісті інженерів, в нас їх вистачає. Самі спеціально створювали перешкоди, зараз пишуть, критикують, що це не переламає. Нам все рівно, дайте їх, дайте добро ними стріляти і дайте добро, як бельгійці, стріляти по території Росії. Бо сьогодні ці еф шістнадцять просто обмежені в своїх можливостях, чого тільки на території України. Чого тільки у нас. Давайте хай летять на територію Росії і там працюють. І тоді ми зможемо показати результат. Бо зараз Путін уже почав нервувати, а він нервує нормально. Ну от, він погрожує розгортанням нових ракет через німецькі томагавки. Пам'ятаєте, Шольц, Шольц е, йому поставив ультиматум: можемо томагавки не ставити, виведи війська з України. Путін починає тут зараз істерику, топає маленькими ніжками, він в Петербурзі виступав. Ну от двадцять восьмого липня сьогодні заявив, що в разі розгортання американських ракет «Томагавк» в Німеччині Росія відмовиться від одностороннього мораторію на розміщення ракет середньої та малої дальності в Європі. Ну от, у разі реалізації США подібних планів вважатимемо себе вільними від раніше взятого на себе одностороннього мораторію на розгортання ударних засобів середньої та меншої дальності, включно з підвищенням спроможностей берегових військ нашого військово-морського флоту, мається на увазі російського. Ну от, а Путін також заявив, що в Росії вже майже завершили розробки низки систем середньої та малої дальності. Москва буде вживати дзеркальних заходів щодо їхнього розгортання з урахуванням дій США, їхніх сателітів у Європі та інших регіонах. До речі, дуже смішна історія. Зараз наші розвідники розповіли, що Путін зробив супервелику бомбу, супервеликий каб. Ну, Путін, у нього ж манія гігантизму, гігантоманія, він такий маленький Наполеон, який реалізовує свої недовиросші комплекси, і зробіть ось супервелику бомбу. Ну, вони зробили. А тепер сидять зараз півроку, думають, як її підняти, бо жоден з їхніх літаків її підняти не може. От зараз наші розвідники працюють над тим, щоб знайти, де вона реально знаходиться, і щоб ліквідувати її прямо там, де вона зараз і є. Тому щоб вона не полетіла на жодне з наших міст. І от для цього треба і еф шістнадцять, для цього треба і ті ракети, про які я вам вчора писав, які на тисячу вісімсот кілометрів полетіли на базу Оленя. Ну от мені взагалі здається, що Оленя – це село, де родився Путін. Ну от, як мінімум, по його <laughs> поведінці примітивні дуже часто так здається. Правда, на цей удар відреагував президент Фінляндії.
Олександр Стубб. Він сказав, що да, війна приближається до кордонів Фінляндії, а це Мурманська область, північ, до речі, колись окупована фінська територія. От, і він каже, що да, від Києва до Гельсінкі летіти недалеко, але українські військові так і недалеко і стріляти <laughs> можуть на тисячу вісімсот кілометрів. І він каже, що дійсно буде приближатися, Фінляндії треба до цього звикати, до цього треба готуватися. Війна на кордоні з Фінляндією. Це добре, що він будить свою націю. Вони замінили вчасно прем'єр-міністра Санну Марін, яка не мала такого військового досвіду, попросили піти зайнятися іншими справами. Зараз зайшло кілька більш досвідчених політиків, і міністр оборони, і президент, і прем'єр-міністр дуже досвідчені. Якраз таки всі готуються до можливої війни. Ну от і російських провокацій. Нещодавно мені один політик розповів, як він приїжджав в Швецію, в Норвегію, як вони готуються до цього. І вони теж в повній підготовці, причому дуже цинічно, брутально. І вони кажуть, будь-які провокації, нам простіше цих провокаторів і в каналізацію, щоб доказів не було, ніж, наприклад, Росії пояснювати ноту протесту, типу Росія, десь нас там зникли, значить, наші військові. Нічого не бачили, нічого не знаємо. І ось така поведінка повинна бути вибудована всіх наших сусідів. Така поведінка і в нас мала бути, але ми дещо свій шанс початку війни опустили, але точно повинні їм давати поради, підказувати, допомагати, прокачувати, тому що це спільна війна. До цієї війни вже в Європі готуються. Є відчуття ось цього початку великої хвилі, яка дійсно може змітати цілі держави. І зараз те, що я вам говорив, Німеччина з Британією вже підписали договір про взаємну допомогу оборону. Те, що німці, крім томагавків, вже думають про ракети на три тисячі двісті, на три тисячі вісімсот, щоб на території Росії збивати їхні ядерні ракети. Це говорить про те, що готуються до можливого великого конфлікту. Ну і Путін уже тут топає ніжками, йому не подобаються американські томагавки в Німеччині. Що ми можемо сказати в такому випадку німцям? Друзі, якщо йому не подобається, що вони в Німеччині, давайте їх нам. Нам же він нічого більше гірше не зробить, нам же він нічого більше гірше не скаже. Тому якщо ви боїтеся, кажіть завжди, його шантажуйте цим. Не подобається в Німеччині – буде в Україні. Не подобається тут – буде там. Чи точніше, в нашому випадку, <laughs> наоборот, не подобається там, буде тут у нас. В Києві буде, в Харкові буде, в Херсоні буде, в інших містах. Ну от, е, під час саміту НАТО в Вашингтоні стало відомо, що США та Німеччина домовились про розміщення серед іншого ракет «Томагавк» у Німеччині з метою посилення стримування та захисту своїх партнерів у Альянсі.
В Кремлі вже говорили, що в разі розгортання томагавків європейські столиці стануть потенційною жертвою. Ну, Путін багато говорить, але його слова не завжди збігаються із ділом. Ну от, а, тому зараз треба рухатись, посилювати себе, посилювати нас. Тим часом Штати розуміють, що війна можлива не тільки в Європі, але й в Азії, і модернізують військове командування в Японії на тлі загроз з боку ка ен ер. Блінкен говорив з Ван Ї, я вам вчора про це теж робив ролик, подивіться обов'язково. Ну і, власне, дуже багато суперечностей, говорили і про Україну, і про безпеку, значить, в Тихоокеанському регіоні. От, і Штати оголосили після цього про наміри, а це якраз підтвердження непублічних деяких страхів, про наміри, що було в кулуарах, модернізувати військове командування в Японії, що стане одним із найсуттєвіших оновлень американсько-японського альянсу з кінця Другої світової війни на тлі все більшої загрози з боку Китаю. Під час зустрічі в форматі два плюс два на рівні міністрів закордонних справ оборони і оборони в неділю голова Пентагону оголосив про модернізацію Збройних сил США в Японії до штабу Об'єднаних сил з розширеними місіями і оперативними обов'язками. Це буде найбільш значною мірою зміна у Збройних силах США в Японії з часу їхнього створення та одне з найсильніших покращень наших військових зв'язків з Японією за останні сімдесят років. Сполучені Штати повертають мілітаризм в Японію. Тобто вже не поліція, не місцева самооборона відповідає за захист країни, а будуть повертати потужні сильні війська, будуть повертати дійсно потужні спроможності. Ну от і якраз японці, які дуже багато інвестують в ракети, які інвестують в роботів, в нові зразки зброї, сьогодні можуть повернутися. І, до речі, ми нагадуємо японцям, що Крим – це Україна, а Курили – це Японія. Тому не тільки проти Північної Кореї та Китаю, але й проти Росії повертається старий ворог, який пам'ятає, що Курильські острови належать їм. Діди воювали за них, а сьогодні треба буде їх повернути. Це для України гарна новина, тому що Японія має спільного ворога із нами, це Росія. Ну от, і тих, хто їй допомагає, тому для нас ще плюс один проукраїнський мілітаризований гравець. Так само посилюється Німеччина, яка теж лежить в одній корзині з нами, тому що в неї сьогодні ворог – це теж Росія. <clears throat> Світ на саміті НАТО так нас не прийняв, але посилив деяких наших союзників. Посилюються вони, посилюємось ми. Але не треба мріяти стратегіями на п'ять-десять років. Друзі, у вас ідуть томагавки, які ракети у вас тоді звільняються? Давайте їх сюди.
Ось що ми зараз повинні робити. Просто брати пилосос і витягувати все те, що сьогодні є в Європі. Ми сьогодні повинні працювати на те, щоб їхнє посилення означало в той же день відправку частини зброї до нас. Ось це повинна бути наша стратегія. Дійсно, хвиля підіймається. Ну, скажімо так, можемо радіти за те, що покарали росіян в Малі, але треба працювати і розуміти, що війна не завершилась. Зараз дуже багато розмов про перемовини, що листопад може стати місяцем підписання чогось. Ви бачили вже кільк... велику кількість цих різних мирних планів. Але чи вмотивована Росія щось підписати з демократами? Чи Росія все ж таки захоче дождатись Трампа? І вже тоді з ним на зиму щось підписати. Або не підписувати, чи захоче Трамп піти на умови Росії, чи захоче Україна піти на Росію, на умови Росії та Трампа. Велике питання. Ну от тому зараз якраз дуже все в динаміці, все в дії, але бачимо, що світ починає озброюватись до зубів. Хоч і йдуть Олімпійські ігри, брязкотіння зброю по світу звучить дуже і дуже голосно. Друзі, ось така інформація. Напишіть слова підтримки прекрасним туарегам, е- солдатам з Африки, які показали російським найманцям, що краще туди не лізти. Точно так же, як краще й не лізти в Україну. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують, ми повинні навпаки рости. І зробіть донат на дрони ДАРТС, які будуть цілити прямісінько в ціль в російських окупантів на півдні. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!